Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розповім вам про прочитані книги у квітні. Загалом у квітні я прочитала вісім книг, дві з них були нонфікшн, решта художні. І почну, мабуть, із нонфікшену якраз, тому що дуже мені сподобалася ця книга, це «Архітектура щастя» Ален де Боттон від видавництва «Артхас». Цю книгу я отримала на огляд від видавництва і дуже тому рада, дуже рада, що з нею познайомилася, тому що вона розповідає не лише про стилі архітектури, не лише про те, що вміщає в себе поняття архітектура, а вона і дає розуміння те, як вона на нас впливає. Загалом ця книга дуже добре мені пояснила особисто стилі культурні. Тобто я там, крім бароко і відродження, скажімо так, мало що розрізняю в мистецтві, і ось ця книга дуже плавно і дуже так ніжно пояснює взагалі, як відбувалася зміна стилів у культурі, чому вони виникали, які цілі переслідували митці, коли вдавалися до того чи іншого стилю у мистецтві. І, звісно, архітектура як один із вид, мабуть, мистецтва, як один із таких стовпів того, на чому найбільше буде помітно зміни, які відбуваються у культурі, вона теж трансформувалася з часом. Дуже було цікаво у цій книзі також дізнаватися, як архітектори того чи іншого часу намагалися щось привнести і щось доказати, показати світові через свої роботи, через свої будівлі. Ну, наприклад, тут мова йшла про одного з відомих архітекторів, якого я забула прізвище, але він хотів зробити абсолютно виклик усім будівлям, які були до цього, і він робив плаский дах. Це дуже абсурдні речі, і хоча ці речі були непрактичними, але для нього було головне донести ідею, змінити думку людей на той час про архітектуру і так далі. І цим грішили, скажімо так, всі архітектори всіх століть, і а, через свої творіння вони втілювали свої амбіції, хотіли проявити якось себе. Це було неймовірно захопливо читати. І також у цій книзі дуже багато роздумів самого автора Алена де Боттона про те, як те чи інше місце на нас впливає, як архітектурні композиції на вулиці, які нас оточують, можуть змінювати наш настрій. І він тут наводить якісь деталі, які ти інтуїтивно ніби розумієш, що так, точно, так і є. Але от так пояснити, як сам автор до цього, ну, у мене не доходило. Але, наприклад, я дивилася на будівлю і розуміла, що з нею щось не так. От якраз Ален де Боттон пояснює на, тут на конкретних прикладах, що з тією чи іншою будівлею може бути не так. Також тут мені дуже сподобалася історія про те, Як одного разу ось того епатажного архітектора, який робив пласкі дахи, попросили зробити таке собі невеличке поселення для робітників. І він зробив абсолютно шаблонні всі стандартні, як, на, як для себе, <laughs> шаблонні і стандартні будиночки, які мали бути уніфікованими, які мали дуже бути простими, які були без жодних прикрас і так далі, максимально, скажімо так, нейтральними. І от після року прожиття там, проживання там цих робітників, як змінилися ці будівлі кардинально, якими вони різними стали. Дехто вчепив на вікна собі дерев'яні віконниці, тому що вони, переважно ці робітники були із сіл, і для них це було, ну, вікно без віконниць, незвично. І кожна, кожна сім'я, там кожен робітник, який проживав у тій чи іншій будівлі, вони її видозмінювали і робили повністю під свій смак. Це було так цікаво спостерігати контраст, контраст до і після, тому що до це були якісь безмовні пусті коробочки, і після року проживання там людей, наскільки вони змінилися, наскільки вони стали з характером, з темпераментом, коли дивишся на ту чи іншу будівлю, ти можеш собі уявити, яка людина там живе. Ну і дуже імпонувало мені е, самі думки, самі роздуми автора. Е, видно було, який у нього вишуканий смак, як він е, візуально оцінює ті чи інші твори мистецтва, архітектури. І за його уявленням все є архітектурою. Те, як у нас тарілки на кухні стоять, те, як е, у нас автівки припарковані біля будинку, це все створює архітектурну композицію, і це все впливає на наше світосприйняття, те, в якому ось візуальному оточенні ми живемо, багато в чому робить нас тими людьми, якими ми є. І дуже красиво починається ця книга, я навіть вам зачитаю цитату, тому що одразу, коли відкриваєш і починаєш читати, то одразу налаштовуєшся уже, що це буде ну, якась така затишна книга, але вишукана і спокійна. Будинок подає ознаки насолоди пустотою. Він відновлюється після ночі, прочищає свої труби і потріскує з'єднаннями. Це величне, загартоване роками створіння з мідними жилами й дерев'яними ногами, що міцно сидить на своєму фундаменті, витримало багато. М'ячі, що стукали по його стінах із боку саду, ляскання дверима у гніві, спроби зробити стійку на голові в коридорах, вагу та двихтіння електрообладнання, а також коперсання в його нутрощах недосвідчених сантехніків. І ось з таким колоритом, з таким смаком підходить загалом до тексту Ален де Боттон. І мені здається, що я цю книгу з задоволенням колись перечитаю, тому що щось уже навіть от після місяця і призабулося, а до чогось ще хочеться повертатися.
І тут дуже великий плюс цієї книги, що всі приклади, які згадує Ален де Боттон, вони всі тут є проілюстровані, тут є фотографії, і можна одразу зрозуміти, про що йде мова, що він має на увазі, подивитися, порівняти і подумати, о, дійсно, <laughs> так і є. Тому щиро вам рекомендую, навіть якщо ви не захоплюєтеся архітектурою, це така книга, яка розширює трошки наші візуальні кордони, яка допомагає дивитися ширше і краще на те, що нас повсякденно оточує, і загалом така навіть надихаюча чимось книга. Наступна книга вже художня, і це книга, яку я отримувала теж на огляд від видавництва «Віхола», це Агатангел Кримський і Андрій Лаговський. Варто додати, що про Агатангела Кримського, як про українського письменника, культурного діяча, я абсолютно нічого не знала до того, як взяла в руки цю книгу і почала цікавитися цією постаттю, почала дивитися на ютубі відео з Вірою Агеєвою про цього письменника. І мені дійсно шкода, що цього контенту не було раніше, що я раніше не була в контексті цієї постаті і не роз... не знала про нього. Загалом же Агатангел Кримський – це такий інтелектуал п'ятнадцятого, початку двадцятого століття, і він був знайомий з Лесею Українкою, це був її хороший приятель, вони листувалися, спілкувалися, і вона давала зауваги до його творів, зокрема і на роман Андрій Лаговський. І сам текст, незважаючи на те, що в ньому є якісь колоритні ознаки того часу, і по стилю тексту він не дуже простий прямо для сприйняття, як наших сучасників, але тим не менш він дуже актуальний по темах, які тут підіймаються, тому що тут є і гомосексуальне кохання, тут є і питання вегетаріанства, і питання соціальних взаємин, і тут є питання України і протистояння її російському імперіалізму. Андрія Лаговського ми зустрічаємо юнаком, який вибирається із села до міста навчатися. Він непогано дає собі раду з освітою і успішно її здобуває. І в якийсь момент у нього виникає таке відторгнення всього, що його оточувало раніше. Він і псує стосунки з мамою, і вважає її якоюсь такою неосвіченою, а от він, людина нового століття, здобуває освіту, стає професором і загалом намагається якось визначитися, хто він, що він, <laughs> які його ідеали, і знайти якесь коло собі для спілкування. І вся ця книга – це, власне, ніби щоденник, і а, написано, що це автобіографічний роман, і зі сторони це так і виглядає, тому що цей роман дуже схожий на якийсь щоденник, на якісь мемуари людини, яка постійно у пошуках себе, яка а, намагається знайти щирі почуття, яка закохується і яка не бачить взаємності у своїх почуттях, яка розчаровується у своїх ідеалах і у своїх почуттях, і в тих людях, в яких вона, він бачив ідеали. Ця історія чимось мені нагадала навіть Мартіна Ідена, Джека Лондона, тому що тут теж є ось ці розбиті вщент ідеали, тобто якісь стремління до чогось вигаданого, вимріяного, а в результаті це якесь розпач у всьому тому. Ця історія не читалася в мене дуже швидко, але мені було цікаво спостерігати за героєм, було цікаво спостерігати за його трансформацією, за його думками. Тут є багато відсилок до поезії, тут є багато відсилок до різних культурних періодів, до грецької міфології і так далі. Тобто це такий дуже інтелектуальний роман, і дійсно його можна розглядати, мабуть, багатосторонньо. І якщо в ньому коперсатися і шукати якісь ще сенси, і ще якісь ще напівтони, то, звісно, тут можна його багато і довго обговорювати. Для мене це дійсно було відкриттям того, наскільки це було відверто написано в деяких питаннях, наскільки це було сучасно в, в розрізі тих тем, які тут підіймалися. І я рада, що саме з цієї книги я розпочала знайомство з серією «Неканонічний канон», тому що вона стала для мене таким вектором, я зрозуміла, чому це неканонічний канон. Я вже плюс-мінус розумію, чого очікувати від решти творів, хоча там з деякими з ними я дотично якось знайома. Якщо ж ви шукаєте якогось нового такого подиху в українській літературі і ще не пробували читати книги неканонічного канону, і якщо у вас досі живе ота шкільна така пересторога, що українська література – це тільки про кріпаків і нещасних знедолених людей, то дуже раджу вам почитати. Так, тут буде і, тра... і трагедія, і комедія в цій книзі, але це дуже відрізняється від усього того, що стереотипно якось сприймається поруч з українською літературою. Ну і давайте ще до іноземних авторів. Тут у мене е, нашумівша <laughs> авторка Колін Гувер і її роман «Веріті». Це була друга книга цієї авторки, з якою, яку я прочитала, і вона мені сподобалася дещо більше, ніж спогади про нього. І я навіть її так, мабуть, з опалу чи то під емоціями поставила п'ятірку на Goodreads, тому що я її прочитала за один вечір, не могла спати, поки не дізналася, чим же там все розв'яжеться. І це такий трилер а, з детективно-еротичними нотами. І от що мені вже, я зрозуміла після двох книг Колін Гувер, категорично в неї не подобається, це якраз оці еротичні лінії. Ну, якісь вони мені такі за вуха притягнуті, і якісь такі вони мені штучні, і, ну, взагалі мені не подобається, <laughs> як вона пише про якісь стосунки. А от якраз трилерна складова цієї історії мені дуже сподобалася. І мова тут у нас іде про письменницю, яка потрапляє в аварію, і вона паралізована і не може продовжити писати серію своїх романів. Проте у неї є підписаний договір з видавництвом, з її агентом, і їй, власне, треба за цим контрактом дописати якимось чином ці романи. І ось її чоловік знаходить вихід, він знаходить молоду талановиту письменницю, який пропонує дописати ці романи, і вони, так би мовити, вийдуть у такому співавторстві. Для цього він запрошує цю молоду письменницю до них у будинок, для того, щоб вона ознайомилася там з матеріалами, які збирала його дружина, і змогла продовжити роботу, відштовхуючись від тих нотаток і матеріалів. І коли ця письменниця, наша головна героїня, певно, приїжджає до будинку, тут починається, звісно, найцікавіше. Виявляється, що Веріті, а саме так названо паралізовану цю письменницю, приховувала багато чого від свого чоловіка, тому що наша головна героїня знаходить її щоденник і починає його читати. І щоразу від цього щоденника стає ще моторошніше і моторошніше, тому що вона дізнається про неї просто шокуючу правду. Ну і в самому будинку починають відбуватися якісь дуже химерні речі, і наша головна героїня і не може ні без нього поїхати, тому що обіцяла, підписала вже контракт і має продовжити роботу, і її вже не відпускає і цей щоденник Веріті, і її вже не відпускають по чуть-чуть до чоловіка Веріті. І загалом вона залишається в цій павутині, яку намагається розплутати і намагається з'ясувати, що ж у цьому будинку дійсно коїться і що там сталося. А в цій родині ще, окрім того, було кілька трагедій великих. Мене не розчарувала розв'язка, бо вона дає такий карт-бланш читачу доповнити цю розповідь і зробити собі свій висновок. І також для мене знову ж у цій книзі спрацювала легкість того, як пише Колін Гувер. От я не знаю, як це їй вдається, настільки в неї читабельний текст, зовсім ти не спотикаєшся об, об нього, навпаки, якась як магія тебе до нього приковує, хочеться читати, читати, читати. Так було і з спогадами про нього, хоча мене там не дуже цікавив уже сюжет десь на половині книги, але мені все рівно якось я не могла відірватися від тексту. І те саме було з Веріті, і тут ще й мене й сюжет захопив. Тому, якщо любите трилери, і вона мені ще ця книга нагадала мою кузину Рейчел Дафну дю Мор'є, от якщо любите щось у такому стилі, з таємними загадочками, маєтками і так далі, то рекомендую цю книжечку. Наступна книга – це Антоніо Ітурбе «Бібліотекарка з Аушвіцу». Про цю книгу детально розповідала вам у влозі, який знімала, коли обговорювала цю книгу у читацькому книжковому клубі з видавництва «Віват». І лише коротко скажу, що книга про дуже таку складну, болючу тему, вона про Голокост, вона про історію про те, що відбувалося з євреями і не тільки у нацистських концтаборах, і, зокрема, про дівчинку, яка підлітком потрапляє до концтабору Аушвіц-Біркенау і стає там такою собі бібліотекаркою, тому що є там експериментальний такий блок, де дозволили жити тимчасово діткам. Хоча у концтаборах дітей, які не могли працювати фізично, знищували найперш чи не найпершими. І, власне, це був такий експериментальний блок, і от наша головна героїня, яка, власне, є реальною людиною, це історія описана з реальних подій, з реальної історії життя, Вона стала бібліотекаркою, тому що їм вдалося роздобути у цьому блоці кілька книг і організувати таку школу, певні студії для діток різного віку. І, звісно, ці книги треба було переховувати, тримати в секреті, ховати і постійно бути насторожі, щоб про це не дізналися нацисти, які охороняли табір. Звісно, це дуже непроста історія, але є питання до самого Антоніо Ітурбе і до його письменницької майстерності, тому що це не настільки сильна книга, якою могла би бути, не настільки майстерно написана книга. Тут є питання і до самого тексту, є питання і до тих емоцій, які він викликає, а вірніше тих, які він іноді не викликає, тому що написаний, ну, дещо відсторонено якось. Але книга загалом непогана, якщо ви цікавитеся цією темою і е, читаєте книги про концтабори, про Другу світову, то рекомендую вам з нею теж ознайомитись. Ще одна дуже така болюча, хоча й маленька книжечка – це «Магма» ісландської письменниці. Не буду знову пробувати вимовити її ім'я, це від видавництва «Лабораторія». І ця книга розповідає нам історію дівчини, яка знаходиться у аб'юзивних стосунках, у дуже нездорових стосунках, і це ніби її такий щоденник, замітки, і ми читаємо ці замітки і спостерігаємо за тим, як, власне, відбувається все. І ось ця книга, незважаючи на те, що авторка ніби пише якось дуже такими сухими, ніби без якихось яскравих описів, це якісь короткі нотатки дівчини, яка переживає дуже складний період у своєму житті і дуже складні стосунки. І незважаючи на те, як ці речення сухо записані, вони настільки емоційно сприймаються, от на відміну від Антоніо Ітурбе. І оця маленька книжечка викликає безліч емоцій, тому що тут кожне речення, за кожним реченням ми відкриваємо собі цілу картину того, якими можуть бути жахливими стосунки, як іноді ми переходимо плавно цю межу, де є, скажімо так, здорові відносини, а де вже є якісь маніпуляції. Мені здається, ці книги важливі, тому що людям, які знаходяться у якихось складних стосунках, їм часто важко це визнати і часто важко знайти якусь підтримку і говорити про це відверто, і взагалі якось усвідомлювати це. І мені здається, що ця книга, якщо потрапляє до правильних рук, вона може чимось допомогти і принаймні сказати, що ти не один такий, чи ти не одна така, і ось так може бути, але з цього є вихід, і з цим треба якось давати собі раду. Єдина у мене претензія до цієї книги – це те, що вона маленька. Мені здається, з цього міг би вийти хороший повноцінний роман, якби він трошки обріз так м'ясом, словами, більшим якимось сюжетом.
то з цього вийшов би дійсно хороший роман. Але, наскільки я знаю, це дебютна книжка письменниці, тому дуже сподіваюся, що вона продовжить і, можливо, ми українською ще почитаємо її книги. Загалом мені книга сподобалась. І раз уж ми заговорили про нездорові стосунки, то показую вам Джона Фаулза і його книгу «Колекціонер». Це книга, яку я довго чомусь відкладала, тому що знала, що вона буде непроста. Ця книга нам розповідає про хвору людину, психічно хвору, яка колекціонує метеликів, але в певний момент метеликів стає замало, і він починає зацікавлюватися реальною людиною, яку хоче мати в своїй колекції. І, знаєте, не те, щоб я вперше читала якусь історію про маньяка чи психічно хвору людину з якимись такими розладами, яка загрожує суспільству, але в цьому випадку Джон Фаулз, він не те, мабуть, і постмодерніст, що він до нас говорить словами цього, цієї людини, цього маньяка, він говорить його свідомістю. Коли ти знаходишся в нього в голові, і він дуже по-нормальному сприймає все те жахливе, що коїться, все те жахливе, що відбувається, ти просто хочеш кричати йому, що все ненормально, але от автор тебе, поміщаючи в голову цього маньяка, він тебе ніби пригальмовує, і від цього тобі ще більше от накипає, і хочеться <laughs> якось схватити його за руку, кричати йому в обличчя, що ти хворий, так не можна поводитися з людьми. І в цьому, мабуть, магія і сила цього тексту, тому що друга частина книги – це уже якраз текст від імені тої дівчини, яка потрапляє у тенета до цього маньяка, яка стає його колекційним метеликом, яка потрапляє до нього у полон. І те, наскільки ця дівчина бореться за життя, те, наскільки вона залишається свідомою, хоча й тільки двадцять років, те, наскільки вона любить життя, те, наскільки вона намагається в тому абсурді, в якому вона знаходиться, і взагалі в якійсь такій ситуації, в якій на кону поставлено її виживання, вона намагається зберігати в собі всі свої принципи, все своє людське. Це було, ну, дивовижно читати і дивовижно спостерігати за цією героїнею. Тобто вона була не настільки нажахана, а намагалася знайти у всьому цьому логіку і якось навіть допомогти цьому, цій людині, яка її ув'язнила. І що ще було в цій книзі такого для мене особливого, це те, що вона написана дуже рівним тоном. В якийсь момент тобі стає скучно, навіть трошки монотонно, але е, якісь деталі, які там говорить головний герой чи героїня, чи вони обмірковують це, Тобі від них одразу стає моторошно, тобі одразу мурахи по шкірі від того жаху, який насправді відбувається. Хоча Джон Фаулз вимальовується так плавно, це так однорідно, ніби відбува... не відбувається нічого особливого, і від цього ще стає страшніше, ще стає моторошніше. І коли я пішла дивитися трейлери, тому що ця історія є екранізованою, і вона там здобула багато нагород, і Каннського, здається, фестивалю, і була номінована на Оскар. І от коли я пішла дивитися трейлери, я зрозуміла, що в фільмі ось цей весь жах, який тут прихований, ніби такий латентно присутній, але ти до кінця його не усвідомлюєш, то у фільмі він в рази в рази висвітленіший і в рази такий більш насичений, і він тебе накриває з головою. То у книзі ти ніби за ним спостерігаєш зі сторони, тільки іноді до нього доторкаєшся, вже жахаєшся і знову абстрагуєшся від цієї історії. Я не скажу, що це була одна з найкращих книг, які я читала, але вона дійсно вражає і, можливо, я колись би хотіла до неї повернутися і з якимось новим поглядом на неї глянути, тому що тут дійсно можна її під різним ракурсом сприймати і перечитувати. І щоб розбавити такі сумні і складні теми, показую вам Террі Пратчетта і його тоненьку книжечку «Ерік». Це е, книга із циклу про Ринсвінда, вона невеличка і вона розповідає про пригоди нашого чарівника невдаху Ринсвінда. І на нього знову чекають такі собі випробування. Не, знову не бачу сенсу переповідати тут сюжет, скажу лише, що тут дуже багато було відсилок до історії людства, тут були і ацтеки, тут був і Одіссей, і Троянський кінь, тут були і давньогрецькі боги, і багато всього намішано, і, звісно, присипано, так припорошено, <laughs> як пудрочкою, славнозвісним гумором Террі Пратчетта. І я чудово провела час з цією книгою, хоча в якийсь момент вона мені не заходила в настрій, і мені довелося її відкласти, і коли я відчула, що я готова знову зануритися в цей світ, то тоді до неї повернулася і з насолодою її дочитала. І остання книжечка, про яку я вам розкажу, читала її в електронці, це «Для стосунків потрібно двоє» Володимира Станчишина, це український психотерапевт, психолог. І ця книга була дуже комфортною в прочитанні, вона дуже легко, доступно написана. Я із подібного читала у Дарки Озерної «Бути окей», і там текст трошки складніший, там описуються якісь хімічні процеси, біологічні процеси, які відбуваються в нашій голові, і ті емоційно-психоемоційні стани, які з нами відбуваються. То Володимира Станчишина він тут підіймає тему стосунків у сім'ї, у родині і подає матеріал максимально доступно. От просто, якщо ви ніколи навіть там не були знайомі з якимись психологічними термінами, то впевнена, що вам зайде на сто відсотків цей текст, тому що він дійсно дуже легкий і дуже читабельний.
І він справді розповідає про те, як знаходити спільну мову у стосунках, як знаходити спільну мову у сім'ї, з якими проблемами зіштовхуються люди у сім'ї під час, скажімо так, розвитку сім'ї, під час життя. Тут була зачіплена і тема стосунків між чоловіком і дружиною, тут була зачіплена тема стосунків в родині, коли з'являється дитина. Тут була зачіплена тема, коли в родині є хтось залежний, алко, нарко, ігро. Тут була зачіплена тема, коли у родині з'являється людина з інвалідністю, дитина з інвалідністю. Тут була зачіплена тема втрати близької людини. Загалом, знаєте, все те, що може нас спіткати у житті, тут такими ж грубими мазками було показано, але Володимир Станчишин дуже акуратно і дуже, скажімо так, екологічно привідкриває для нас кожну цю тему, показує, які ризики можуть бути на тому чи іншому періоді чи моменті життя, і як можна з ними давати раду, які собі маркери фіксувати, коли просити про допомогу, як допомагати близькій нам людині і так далі. Дуже така важлива, мені здається, книга для всіх нас. Загалом мені дуже подобається, що в нас все більше про психічне, ментальне здоров'я виходить такої доступної літератури. Якщо ви тільки починаєте а, знайомитися із психотерапією, якщо ви ще а, там не працюєте з психотерапевтом, лише приміряєтесь і, розум... і хочете зрозуміти, для вас це чи не для вас, потрібно вам це чи ні, то от рекомендую звернути увагу на цю книгу, не тільки якщо вас там турбують стосунки з чоловіком чи дружиною, партнером чи партнеркою, а просто от у вас, як у людини, виникають якісь, скажімо так, негаразди, і ви думаєте, чи варто вже звертатися чи ні, прочитайте цю книгу. Вона, вона дасть вам якісь орієнтири і розуміння того, що, якою є ця ситуація і куди можна рухатись далі. І після цього, після цієї книги мені дуже захотілося прочитати іншу книгу цього автора. Вона називається «Гойдалки війни» чи «Психологічні гойдалки війни», тобто про ті стани, які ми переживаємо зараз під час війни. Мені здається, це ще більш актуально і ще більш нагально і потрібно в наш час. Друзі, якщо ви читали якусь із цих книг, про які я сьогодні розповідала, будь ласка, пишіть у коментарях, якими були ваші враження, або напишіть, що із того, що ви читали у квітні, стало для вас найкращою, найліпшою книгою прочитаною. Я вам традиційно дякую за перегляд, нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», про яку ви зможете знайти інформацію в інфобоксі. І до зустрічі у нових відео. Па-па!